Ви прямо зараз слухаєте своїми зябрами про свої зябри. Всі етнографи стверджували, що їм аж виїдали очі камбали ікони. Сиділи собі в оазісі, жували сомів та й кредитів не знали. Доброго вечора, хлопці-дівчата різного віку. Іноді трапляється таке, що стале та з дитинства знайоме оточення раптом виявляється абсолютно невідомим. Так можна дізнатися, що добрий дідусь-сусід був піратом та тореадором, викинутий на смітник чайний набір, пам'ятав ще часи гайдамаччини і коштував дві квартири, а добрі персонажі мультиків та казок їжаки не носять на своїх голках яблука та гриби, проте полюють на змій і їдять їх живцем. Сьогодні на ніч цікаве про наших давніх сусідів. З давніх давен люди шукають, що поїсти не лише на суші, але й у воді. Власне, не лише люди, але й, скажімо, макаки-крабоїди, орангутани, шимпанзе теж люблять рибалку. На стоянках неандертальців, пітекантропів, не кажучи вже за кроманьйонців, трапляється чимало рибних кісток. Відомо, що у оазисах Сахари більше десяти тисяч років тому жили люди, які харчувалися здебільшого сомами, фіниками та один одним, виходячи із вцілілих рештків доісторичних банкетів. Таке смачне та корисне меню було цілком збалансоване та корисне, та ще й різноманітне. Сиділи собі в оазісі, жували сомів та й кредитів не знали. Не життя, а казка. Багато хто з тих, хто вже склав шкільний іспит з біології, особливо не переймається рибною систематикою і взагалі питанням, що таке риба. Якщо щось слизьке з хвостом плаває у воді, то це і є риба. Між тим, існує аж два класи риб, які принципово відрізняються один від одного, що спеціально для шкільних трієчників, щоб їм легше було запам'ятати різницю між рибами, відображено у самих назвах цих класів – хрящові та кісткові риби. Між тим, окрім зовсім не риби, а цілком навіть ссавця кита із різними дельфінами, у воді плавають теж зовсім не риби, але також слизькі та з плавниками представники надкласу круглоротих – міноги та міксини з різноманітними родичами. У цих тварюк менш розвинутий зір, травнева, нервова та інші системи порівняно із їх рибними сусідами. Сусідство, до речі, дуже тісне. Круглороті вгризаються своїми круглими ротами у тіла риб та інших жертв, відгризають собі потроху, а буває і не потроху, такі морепродукти, і тим і живуть. До речі, ви теж цілком можете познайомитись на власній шкірі з круглоротими, якщо будете купатись в тропічних водоймищах. З іншого боку, міноги вживаються в їжу, копчені під пиво те, що треба. Засунув ногу в якийсь меконг чи ганг, витягнув, а там вже закуска на вечір причеплена теліпається. Сам і приманка, і рибалка, і кухар.
Думаєте, найбільшою помилкою в систематиці риб є назвати рибою кита? Та кит принаймні плаває разом з рибами та має плавники. Знайомтесь, капібара. Гризун, який любить купатись. За систематикою середньовічних європейських священників – риба. І не треба вважати організаторів конкісти та авторів низки відкриттів в астрономії невігласами. Звичайно, вони розуміли, що гризун з лапами ніяка не риба. Проте таким чином вони урізноманітнювали меню віруючих, адже рибу у піст можна їсти. З цією ж метою різна публіка, зазвичай озброєна мушкетами чи просто дрючками, змушувала тих самих священиків хрестити свиней, баранів, кіз, даючи їм ім'я карась, окунь, форель, а карасів і решту свіжопохрещених їсти у піст можна. У протистоянні зоології та кулінарії перемога була за останньою. Легені офіційно стали зябрами. До речі, за зябри. Багато хто вважає їх пращуром легенів. Нібито й логічно, якщо риби – пращури амфібії, рептилій, птахів та ссавців, які дихають самі знаєте чим, то й зябри – пращури легенів. Але ж ні. Колись жили такі собі кистепері риби. Жили вони в каламутній воді із браком кисню, у болотах та різних калюжах. Ці рибини висовували пащеки з води, ковтали повітря, як і решта колег з луски та плавників, і затримували повітря в стравоході, де кисень з нього частково потрапляв у кров, всмоктуючись через слизову оболонку. З часом ділянки стравоходу збільшились, розрослись, спеціалізувались. І у далеких нащадків тих кистеперих риб, що зараз дивляться YouTube, займають не менше третини тулуба та звуться легені. Так, наші легені – це видозмінений стравохід, а зовсім не зябри. Довгий час кистепері вважались вимерлими, проте ні, принаймні один рід, латимерія, живе й досі, як виявилось. А може більше, хто знає, що там коїться у світовому океані. Ось ви зараз своїми пальцями натискали на екран чи клавіатуру лише тому, що давні кистепері переповзали з калюжі у калюжу у пошуках їжі та й взагалі за своїми рибячими справами, і розвили свої плавники, що з часом перетворились на кінцівки з пальцями. Окрім кінцівок та легенів, давні хвостаті пращури з намулу залишили нам зябра. Інколи спадок видно на шиї у вигляді власних зябр, але вони декоративні, дихати ними під водою ніяк не вийде. Власне, такі декоративні зябра або видаляють, або якось маскують. Колись, під час популярності різних шоу потвор та людських зоопарків, власник такого нагадування про водне минуле міг легко забезпечити себе роботою на все життя, адже серед речей, які цікавлять людство, потвори входять до першої трійки.
Але зябра є й у нас, мої любителі Ютубу та кринжових історій. Євстахієва труба, щелепи, гортань, мигдалини – все це видозмінені зябри, різні дуги зябр. Так що ви прямо зараз слухаєте своїми зябрами про свої зябри, а можливо ними ще й щось гризете. До речі, власне рибячі зябри зазвичай не їдять. Так, людство любить поїсти, зокрема і рибу. Власне риба, а також її ікра, здебільшого через це нас і цікавить. Юшка, битки з тюльки, копчений лящ чи таранька під пиво – все це чудово, смачно і надає життю натхнення. Для мешканців, скажімо, багатьох тихоокеанських островів риба – основний тваринний білок. М'ясо є м'ясо, хоч і з лускою та плавниками. До речі, акулячі плавники, попри стереотипи, ніяк не лікують ані імпотенцію, ані психічні чи шлункові розлади. Акулячі хрящі – це вже краще, це джерело кальцію, проте за нього не варто платити такі дурні гроші, які вони коштують. Гризіть хрящі камбали чи взагалі курячі. І дешевше, і легше купити, і результат такий самий. Риболовля – справа дуже стародавня, а люди дуже хитрі та винахідливі тварюки. Звичайно, така комбінація призвела до того, що риба здавна має не лише кулінарне значення. Риб'ячі зуби – чудовий матеріал для наконечників стріл, а з кісток великих риб можна зробити собі списа чи навіть якісь обладунки. Ну і прикраси, звичайно. Ті ж зуби можна вставити собі для краси у вуха чи носа, зробити намисто чи інші прикраси. До того ж, екологічно чисто, зараз це модно. Так що будете купляти оселедця чи камбалу, кістки та хрящі не викидуйте, зробіть еконамисто чи браслет і подаруйте комусь на восьме березня чи день народження. В Арктиці досить бідна флора, проте багата фауна, особливо морська. Пояснюється це легко. В холодних умовах кисень краще розчиняється в воді, відповідно, в такій воді легше дихати, звідси безліч планктону, риби та тих, хто ними харчується. Арктична риба досить жирна, холодно, що поробиш. Ескімосам теж холодно, і вони теж зазвичай з жировими запасами. Тим не менш, хочеться їм і погрітись біля вогнища, тільки ось проблеми там із дровами. Рослинність в арктичних умовах здебільшого представлена мохом, і уявіть собі, що це таке – топити грубку мохом. Ескімоси теж не у захваті від такої ідеї, тому вогнище розводять із риби. Жирна висушена риба чудово горить, дає багато вогню та тепла, здебільшого під рукою, точніше під водою. Наловив риби, розпалив із неї ж вогнище та її ж приготував. Ще й гарпун, можливо, з кісток цієї ж риби. Безвідходне виробництво, мрія зелених.
Окрім опалення, у ескімосів є труднощі із транспортом. Традиційно мешканці заморожених далей переміщуються або пішки, або на запряжених собаками санчатах. Здавалося б, з чого виготовляти такий транспорт в умовах лютого холоду та відсутності дерева та металургії? І знову кмітливість. Санчата ескімоси виготовляють з кісток крупних тварин – моржів, китів та їх шкур. Проте китів на весь транспорт не вистачає, до того ж він потребує постійного ремонту та запчастин. Тому ескімоси замінюють один морський будматеріал на інший. Виловлюють рибу, надають їй потрібної форми, вона замерзає і чудовий каркас для санчат готовий. На таку заморожену рибу натягують шкіряний каркас, запрягають псів і вперед катайся, доки риба не зітреться або не наступить коротке арктичне літо і санчата не розморозяться. Рушійну силу такого транспорту, собак, готують теж рибою. Зазвичай ескімоські санчата мають потужність у шість та більше собачих сил, тому доводиться возити з собою чимало рибного пального. Риба – двигун прогресу. Трохи південніше, на Алеутських островах, місцеві мешканці, алеути, зрозуміло, теж постійно займалися риболовлею, а із шкіри крупної риби виготовляли собі одяг. Уявіть собі запах серед такого рибальського товариства. Всі етнографи стверджували, що їм аж виїдало очі, і взагалі враження від візиту у хатину край алеутського села були незабутні. Якщо ідея виготовляти щось із шкіри риби вам здається дивною чи дикунською, то згадайте гаманці чи паски із шкіри скатів, а заодно їх вартість. Наші чумаки, ясна річ, брали з собою в дорогу сушену або солону рибу, можливо, ловили якихось карасів і у дорозі. Але разом із такими харчами чумаки брали з собою висушені камбали із намальованими релігійними малюнками, тобто камбали-ікони. Їх прив'язували до воза для вдачі і взагалі, бо так треба. Подивіться на наші маршрутки та автобуси, ці чумацькі вози двадцять першого сторіччя. Всі ці іконки та фотографії звідти, з глибини віків. Водії маршруток – носії давньої української традиції, бережіть їх. Як бачимо, риби до нас ближче, ніж дехто вважає, а з точки зору самих риб, їх далекі нащадки зараз тримають в плавниках айфони та ловлять зябрами інформацію про них самих. На добраніч, зябристі та не дуже хлопці-дівчата. Зябра – дуже тендітні утворення, бережіть їх, не забувайте вчасно відвідувати отоларинголога і нехай вам насниться маршрутка з чумаками та рибними іконами. До зустрічі!